Купили сину для комп'ютера GamePro клавіатуру Valhalla. Це безпроводна клавіатура, дві тисячі триста в Фокстроті зараз по акції. Будемо розпаковувати. Поки щоб швидше було, зняли трохи цей защитний екран. Подивимося комплектацію. Діма, розпаковуй. Що у нас тут в комплектації? Так, це замінні свічі. Це сама клавіатура. Це що це? Кейкапи, набір кейкапів тут є у нас додатковий. Додатковий набір кейкапів. Два заміни свічі. Якісь наклейки. GamePro. Можна взяти. Це Q R-код на закачку їхнього приложення для клавіатури. Сама інструкція на українській мові. Саму клавіатуру. Відкрий клавіатуру, подивимося, що в неї входить. Сам шнур, до речі, е, такий, типу, як, як тряпчаний. Ну, м'який, тряпчаний. Ну, не сильно м'який такий собі. Нормальний, якісний вроде бы. U S B шнур з фільтром. Фільтр тут є в цьому шнуру. Сама клавіатура. Тут в неї написано, що підключається по Bluetooth, U S B, либо два і чотири герца. Спробую фокус навести. Фокус погано наводиться. Сам е, радіоприймач. Е, радіоприймач включений. Дуже похожа комплектація на M S I на клавіатуру. M S I є шістсота модель. Похожа дуже в плані задника. Е, Тобто у нас тут переключення десь під Windows либо під Mac і Bluetooth, U S B два і чотири герца радіоприймач. Така от моделька. Кнопки нажимаються як попити. М'яко. Цікавий регулятор гучності. Кнопки знизу функціонально включаються інші режими кнопок. От. Тому, в принципі, дві тисячі триста по акції взяли. Вроді б непогана клавіатура. Дякую всім за перегляд.